Повертаємося до футболу. Ще один поєдинок однієї восьми фіналу Кубка України, в якому зустрічалися дві команди прем'єр-лігові. Це поєдинок, в якому Шахтар у Львові приймав Олександрій. Поєдинок так само дуже цікавий, дуже насичений був на події. Олександрій, яка останнім часом, знаєте, кусає всіх і кусає дуже добре. І Шахтар, який набрав дуже хорошу форму, і, в принципі, в останніх матчах він особливих проблем не мав. Олеже. Соглашусь. Александре не только кусает, она кусает по игре всех. Она играет в очень хороший футбол. Но шахтер действительно набрал очень хороший ход. И игра на первый взгляд, вроде бы как шахтер и контролировал их ход событий. Но забили, то два гола в последних заполнялся. Помните, тут вид спины захисника у Степаненко. немножко не повезло. Попал в спину Басову и с рикошета залетел. Ну, хотя пошел туда. Хорошая подача. Уходящий. Вратар не добрался и забил. Бачите, тут ще один момент. Не было положено по загрою. Эдуарду не забыл. Лучше устійко. А правая ножка. Правая ножка. Даже в этой ситуации не попала. Он левша. Левая, я думаю, закрыл бы глаза и туда направил. Ну і моментів було Шахтаря трохи більше, але знову ж таки сказати, що е, Олександрія тут не мала шансів, не можна, тому що не, шанси були, були дуже були, хороші. Да, були момент Бернард пробивав. Но було видно, що вони От подивіться, тут проста обрізка, тут проста обрізка, передача війна Романа Яремчука, і Яремчук ну, тут не влучив. От як <с пояснити? Так, це можна ніяк пояснити. Якщо чесно, цій ситуації не забити, просто не знаю. Що ж мене, що ми в кожному Техніческо ми, ми, оснащення. Ми ну, Пусті ворота. Пусті ворота. ворота. Тут... Ну, Такий печень, як нога, поехала. І, нього. І тут бачите, відразу ж момент, ніби було положення поза грою, про це думав Шендрик, але арбітр не підняв прапорець. Селізньов Марлос. І Марлос. Марлес, конечно, забив м'яч на, наприкінці матчу наприкінці Уже в матчу другой гол. Із ножки обрізка, подивіться, як, роз, як біжать контратак футболісти Олександрій. І тут же Яремчук виконав дуже здорово. А здесь він сыграл просто подсек, ну, где-то подсмотрел у кого-то вот эту Я подсечку. Знаю, у кого. ну, у кого? Наверно, это, старенько, в... старенько. Кілька турів тому забив э, <laughs> в Морсклі в э, так підсічкою. І от зараз Яремчук. Яремчук, який ну, тут розібрався дуже здорово. Просто бідно. Забей там. І один один. Всім друга гра. Вота чом куб, Це ж кубок, все могло произойти. А он не забив із явної ситуації, коли пусте ворота, нічого не мешало. Таке пічні, що поїхала нога, і забив класний м'яч уже в А Повернемося років. до тої розмови, Максиме, про те, що ми говоримо про технічно можливості наших футболістів. Ми говоримо в основному про молодих футболістів. Знаєте, про тих, які ще поки що десь не набралися у цього, знаєте, своїх якби своїх мішок фінтів. Чи це ну воно не має до цього значення? Максим. Ну, я не знаю. Я говорю, я говорю про тенденцию. Как бы решать, вам решать... Ну, вы же прошли, я кусь школу, вы же бачили, как становятся майстрами скажем так. Правильно? Ну, Всех молодых бачили. Наверное, нас бы убили, да, если бы вот, ну, пустые в ворота, бы, уже, все, не, так, не забивали бы. <laughs> дошли в уже в как, В <laughs> <не laughs> бы не, не дошли. <laughs> да, я даже... Ну, тяжело это... представить, чтобы... Друг, было. Другие времена на самом деле были. Я не знаю, с чем это связано. Наверное, все-таки чемпионат. Он такой у нас. Вот сегодня он у нас такой. Чемпионат складывается из футболистов, из команд, а команда из футболистов. Вот, наверное, уровень все-таки он э, имеет место. Уже ну, не было моменти, щоб вот. не я, Бо, я, вы, було у вас таких моментов, чтобы это было и... Нет, я в пустыне никогда не забивал. О, не не забивал. У, даже. Я... Не редко. у меня тоже такого не я, было. Я Я найду момент. Я просто меня. зараз не готовый, <свят> я, але Поверьте <свят> мне, что я до наступного нашего А Я тебе скажу, что в наши времена даже я не припомню вот такую ситуацию, что кто-то не попал в пустой ворот. <свят> О, так, бувало, там старик. На... Ну, про... я, я беру Можливо. паузу два тижні. Там, коли ми зустрінемось наступний да, раз, ну, я вам хорошо, це все запропоную. Тому що ви, ви всі так гонорово зараз розказуєте, я не вірю, що в кар'єрі ну, футболістів ну, може ситуація, бути що він, даже... такий, таких моментів не було. Да, в, в районе штрафной площади там, там, да там, не надо было ворота пустити. На нього сам Кучеревский кричав, що він кровопивця. В 16, 16 разів один на один и забити не міг. Один на один это не пустые Но ворота. 17, там вратарь там... стоит.